Доброго дня, шановні колеги. На сьогоднішній прес-конференції міністра екології та природних ресурсів України Остапа Семерака буде презентовано інтерактивна карта сміттєзвалищ. Крім того, Остап Михайлович вам продемонструє, як вона працює, як кожен громадянин може скористатися її. Остап Михайлович, будь ласка, вам слово.
Дякую, колеги. Але, між нами кажучи, ви, напевно, були всі на уряді сьогодні чи ні? Я просто, щоб спрезентувати. Я бачу, що не всі махають головою. Отже, тоді давайте я коротко, з вашого дозволу, поінформую про те, що уряд почав системно працювати над проблемою управління відходами, в тому числі твердими побутовими відходами. І після аварії, яка відбулася у Львові, про яку дуже довго українське суспільство говорило, було прийнято рішення про інвентаризацію всіх сміттєзвалищ, які є на території України, і <clears throat> ця інформація обов'язково потрібна для вирішення в перспективі проблеми видалення, очистки і захоронення відходів. Ми зробили інвентаризацію. Цю інформацію, яку ви бачите зараз на мапі, яскраво демонструє, що Україна, на жаль, перетворилася за останні десятиліття на смітник, і з цим явищем належним чином не боролися. Інформацію, яку ми збирали впродовж останніх двох місяців, це є інформація, яка надходила від обласних державних адміністрацій з вимогою географічної прив'язки. На жаль, не всі обласні адміністрації, органи місцевого самоврядування виявилися готовими надати таку інформацію. Були різні причини і пояснення, але для мене очевидна одна причина, що органи місцевого самоврядування, які відповідно до закону про відходи відповідальні за управління відходами на своїх територіях, належним чином не готові і, очевидно, не мають бажання здійснювати цю роботу. Отримавши таку інформацію, вона, підкреслю, не є кінцевою. Інформацію ми ще доотримуємо, не всі обласні адміністрації були готові нам подати таку інформацію, яку ми могли би розмістити на інтерактивну карту. Ми зрозуміли, що потрібно залучати громадськість до боротьби з сміттєзвалищами і, провівши Аналіз інформації ми запропонували інтерактивну карту, яка містить інформацію в декількох вимірах. Вимір офіційний, який ми отримуємо від органів влади, про місце знаходження, координати, морфологію і заповненість сміттєзвалищ. Але це є інформація, яка стосується офіційних сміттєзвалищ, організованих, так би мовити. На жаль, Україна переповнена кілька, кількістю точок, де організовані стихійні, так би мовити, сміттєзвалища, які ми бачимо, які псують навколишнє природне середовище, які ускладнюють відпочинок, життя людей по всій території України. Ми запропонували можливість кожному громадянину України, зареєструвавшись на інтерактивній карті, яка є на урядовому порталі, на, точніше в урядовому секторі інтернету і на порталі нашого міністерства, Міністерства природи, зареєструватися і надавати інформацію про місце знаходження виявлених сміттєзвалищ. Ця інформація аналізуватиметься в міністерстві, направлятиметься до адміністративно-територіальних одиниць, на території яких вони виявлені, для вжиття відповідних заходів. Також ми запропонували мобільні додатки до цієї карти і, скориставшись мобільним додатком, будь-який громадянин України може сфотографувати сміттєзвалище, скерувати його на скерувати його до нашої системи, і ми будемо працювати з цією інформацією. Зараз ми вам демонструємо от, в мобільний додаток, закачаний на телефон. Хотів би сказати, що всі системи вже мають цей мобільний додаток, ви можете скористатися і скачати цю інформацію. Після скачування цього додатку будь-який громадянин України проходить дуже просту систему реєстрації. Вона нам потрібна для того, щоб мати зворотній зв'язок. Тобто це ім'я людини, це електронна почта, поштова пошта і телефон. Після цього є можливість залишити звернення. Я от демонструю, ви бачите на фотограф... на екрані. Завантажити зображення. Ось, наприклад, це. І е, завантажити це е, зображення, яке, ви помічаєте, має е, автоматично визначається координата і адреса.
Тут є можливість написати текстове повідомлення. Ми разом боремося зі сміттям, наприклад, або ще щось. І е, після цього відправити звернення. Щось треба ввести, так? Е, маленькі букви. Так, і тепер відправити звернення. Ви бачите, ваше звернення зареєстроване на е, нашому порталі. Воно обробляється, відправляється до... Е, це є обробка, приймається на інтерактивну карту. Адміністратор повинен обробити цю інформацію, і вона одразу з'являється на інтерактивній карті. Прошу показати, як воно на карті виглядає. І ця інформація потрапляє до Міністерства екології і природних ресурсів, та ця інформація потрапляє до обласної державної адміністрації, на території якої виявлено це сміттєзвалище. Впродовж короткого періоду часу ми повинні разом з органом місцевого самоврядування з'ясувати обставини звернення і вжити відповідних заходів. Також Кабінет міністрів України на підставі збору цієї інформації, обробки, яку ми провели під час інвентаризації сміттєзвалищ, та запровадження інтерактивної карти з сервісом для можливого інформування громадян, прийняв протокольне рішення. Я хотів би на декількох моментах звернути увагу. В першу чергу це доручення обласним державним адміністраціям реагувати на це електронне звернення, яке буде генеруватися через інтерактивну карту, визначити відповідальних осіб, які будуть виконувати <clears throat> розгляд звернень, готувати відповіді. Найголовніше – затвердити плани заходів, спрямованих на сприяння залученню інвестицій та запровадження сучасних технологій в сфері поводження з відходами, щоквартально інформувати Міністерство природи. Ми дуже <clears throat> наполягали на тому, щоб інформаційна і освітня складова була присутня в підходах очищення території України від сміттєзвалищ, і це було теж підтримано. І відповідні доручення міністерства <clears throat> отримали для організації семінарів і освітніх програм. Міністерство регіональної політики разом з рядом інших міністерств отримало доручення відповідно до закону про відходи підготувати та затвердити порядок затвердження схем санітарних очисток населених пунктів, провести відповідну роботу по ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Окреме доручення Міністерству природи та Міністерству освіти щодо <clears throat> продовження розробки освітніх програм і запровадження це в навчальних закладах. Також ми вважаємо, що правильне доручення включити показник ліквідації сміттєзвалищ на територіях в стандарти оцінки діяльності обласних державних адміністрацій. Відповідний норматив готується зараз в Кабінеті міністрів. І е, останнє, е, про що я хотів би звернути увагу, це те, що також Мінприроди, Мінрегіон та Мін'юст отримали доручення підготувати в установленому порядку проект закону про посилення відповідальності за порушення законодавства в сфері поводження з відходами. Ем, якщо коротко, це та додаткова інформація до засідання, яка була оприлюднена на засіданні Кабінету міністрів. Якщо в когось є запитання, я готовий на них відповісти.
Будь ласка.
I C T V, Ольга Чайко. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що дуже погано поки що реагують місцеві адміністрації на ці запити ваші. Про посилення відповідальності, як саме ви хочете посилити цю відповідальність і коли будуть з'являтися такі е, повідомлення від активістів чи від влади, це якось буде у вашому там схемі ваших перевірок і так далі?
Давайте спочатку поговоримо про те, яким чином обласні адміністрації поставилися до виконання такого доручення. Тут ви бачите схему, на якій показано, як обласні адміністрації станом на сьоме вересня дві тисячі шістнадцятого року реагували на підтвердження інформації та надання інформації про наявні легальні і нелегальні сміттєзвалища на територіях. На жаль, повинен сказати, що такі обласні адміністрації, як Херсонська, Одеська, Донецька, Луганська, Тернопільська, не надали інформації про географічні прив'язки тих сміттєзвалищ, які в них є. Тобто вони формально взяли ті файли старі, які з року в рік передавалися, і передали нам цю інформацію, ми не можемо нанести на карту.
Тим часом є інші обласні адміністрації, які дали інформацію <clears throat> там до навіть декілька сотень таких повідомлень, які ми розмістили на інтерактивній карті. І, до речі, будь-хто з вас може отримати інформацію по кожному сміттєзвалищу, тому що воно містить в переважній більшості <clears throat> додаткову інформацію про морфологію, про документальне оформлення, легальність, про заповненість цих сміттєзвалищ. Але <clears throat> та статистика, яка є на сьогодні, говорить про те, що органи місцевого самоврядування, які вповноважені згідно до закону про відходи забезпечувати організацію управління відходів, організацію полігонів, санітарну очистку своїх територій, слідкувати, щоб не з'являлися спонтанні і неорганізовані сміттєзвалища, неналежним чином здійснюють цю роботу. І ми хочемо цією інтерактивною картою організувати чи активізувати роботу як центральної влади, так і місцевих активістів для того, щоб стимулювати виконання органами місцевого самоврядування своєї роботи. Стосовно підсилення відповідальності. Насправді сьогодні існує адміністративна відповідальність, штрафи, які існують в чинному законодавстві за неналежну організацію чи нелегальну організацію сміттєзвалищ, є настільки мізерними, що вони не стимулюють і не припиняють такої ганебної практики. Ми повинні зрозуміти, що, очевидно, відповідальність треба піднімати. Цю дискусію ми повинні провести і в парламенті. Але коли я говорив сьогодні про сміттєзвалище і про поводження зі сміттям, я теж акцентував увагу, що ми повинні провести відповідну освітню і роз'яснювальну роботу. Тому що цей совок, який існує поки що в головах наших співгромадян, є основним, напевно, джерелом чи причиною такого засміч... такої засміченості. І ми повинні звертати увагу як молоді, так і старших людей про те, що є загально прийняті правила. Звичайно, поводження з відходами, з твердими побутовими відходами як частина цієї системи, це є сектор економіки, це є на сьогодні тінізований сектор економіки. І в дорученнях, які Кабінет міністрів сьогодні підтримав за пропозицією Міністерства природи, є в тому числі розроблення діючих реальних кроків для того, щоб відбулися нові, чи запрацювали нові підходи з поведінкою з твердими побутовими відходами і взагалі з відходами. Ви знаєте, що Міністерство природи разом з Міністерством регіонального розвитку та Міністерством економіки, Європейським банком реконструкції і розвитку, німецькою агенцією джі ай зет веде роботу над створенням національної стратегії поводження з відходами. Принагідно скажу, що вчора в офісі Європейського банку реконструкції і розвитку почала працювати окрема група, яка працює в секторі поводження з відходами, яка буде займатися муніципальними відходами. І коли ми говоримо про карту, яку ми вам презентували, тут мова йде не тільки про муніципальні відходи, не тільки про тверді побутові відходи. Це інформація, яку ми збираємо і просимо громадян України долучитися до збору цієї інформації стосовно всіх відходів.
Штрафи зараз скільки?
Штрафи, ну, окремий приклад, який я можу вам сьогодні назвати, в Київській області силами Міністерства природи та Державної екологічної інспекції проводилися роботи щодо перевірки полігону, який неналежним чином організований. Штраф був виписаний згідно чинного законодавства п'ятсот сорок чотири гривні, здається, п'ятнадцять копійок. Ми прекрасно розуміємо, що з такими штрафами, очевидно, ми не досягнемо мети, які ставляться якраз перед підвищенням відповідальності. Але я хотів би сказати, що і наголосити, що тільки штрафами цю проблему не вирішиш. В першу чергу це є свідомість, в першу чергу це є відповідальність, в першу чергу це є створення належних умов для е, прозорого, чесного бізнесу, який хоче працювати в сфері поводження з відходами.
Будь ласка, є ще запитання? Якщо немає, ми вам дякуємо.
Дякую.
Ще таке додаток. Країна камера. А можна показати по темі?
Додаток показати?
Так, на камеру, так, на камеру.
Зараз, секундочку.
Скільки у нас?